Всім привіт! З вами знову Одрі, і сьогодні я хочу показати вам місто, яке я безмежно люблю, попри те, що деякі недооцінюють його і називають однією з найнудніших європейських столиць. То, чи дійсно це так і що файного подивитись в Братиславі? Сьогодні будемо перевіряти.
Перше, за що я люблю Братиславу, то це її географічне розташування. Вона знаходиться на заході Словаччини, на кордоні з Австрією й Угорщиною, чим дуже нагадує мій Ужгород. Відповідно, сюди легко дістатись. Годину автомобілем з Відня, дві години з Будапешту, три з половиною з Праги. Окрім того, з багатьох європейських міст можна дістатись до словацької столиці літаком або ж долетіти до Віденського аеропорту, звідки до Братислави вже рукою подати. Друге, що мені в цьому місті подобається, так це компактність. Попри те, що це столичне місто, офіційно тут мешкає десь півмільйона громадян. Для порівняння, у Львові в дві тисячі двадцять першому році проживало десь сімсот двадцять тисяч людей. Попри це, у місті є вся необхідна інфраструктура, а ще тут не так багато туристів, як, наприклад, у Празі чи Будапешті, тому гуляти центром набагато комфортніше. З центру я й рекомендую починати знайомство. Увійти до центральної частини можна через колишні брами міста, з яких, на жаль, збереглася лише одна – Міхалська брама. На місцях, де колись знаходились інші, тепер можна знайти такі пам'ятні знаки. Цими атмосферними вуличками можна гуляти годинами, і дорогою ви однозначно натрапите на один з найцікавіших пам'ятників Братислави. А ще на центральній площі, прямо під французьким посольством, навіть можете зробити фоточку з Наполеоном. До речі, цей дядько справді був у Братиславі, а в тисяча вісімсот п'ятому та тисяча вісімсот дев'ятому роках його війська навіть брали місто в облогу. На згадку про ці часи в стіні старої ратуші навіть до сих пір залишилось муроване французьке гарматне ядро. Взагалі, щодо ратуші, то вона складається з комплексу будівель, які колись викупило місто і з'єднало. Але тепер тут знаходиться вже не мерія, а міський музей, тож люди називають цю будівлю Стара Ратніця. А от в центрі площі розміщений найстаріший фонтан міста ще з шістнадцятого століття, на якому зображений Максиміліан другий. Це перший угорський король, якого було короновано в Братиславі. Або, вірніше, в Пожені, бо це угорська назва міста. Але ми ще точно повернемось до цієї історії пізніше. Щодо мерії, то вона знаходиться зараз трошки далі, в Примаціальному палаце. Цей палац був зведений в другій половині вісімнадцятого століття як зимова резиденція Остергомського архієпископа.
Але найвідоміша подія, яка тут відбулась, це підписання Пресбурзького миру. Та, Пресбург – то німецька назва Братислави. Так от, тоді в тисяча вісімсот п'ятому році наполеонівські війська розгромили своїх противників під Аустерліцом, і в результаті у Братиславі австрійці були змушені підписати з ними мир. Всередині палацу зараз також знаходиться галерея, яку можна відвідати щодня з дев'ятої до сімнадцятої, окрім понеділка. А от в дворику перед палацом ви також побачите колодязь. До тисяча сімсот сімдесят третього року тут карали пекарів, які виробляли неякісний хліб. Отак їх поміщали до клітки, яку кат декілька разів опускав до колодязю. А от якщо вже зайдете в внутрішній дворик, то можете побачити прекрасну статую патрона Братислави, святого Юрія, який вбиває дракона. А от якщо пройдетесь трошки далі, то можете напитись свіжої водички з такого фонтанчика. Думаю, це дуже цінна знахідка для туристів, які приїжджають сюди влітку. Ще одна точка неподалік, яку точно варто відвідати, то це неймовірний францисканський собор, який ще й, до речі, є найстарішим в Братиславі, бо зведений ще в далекому тринадцятому столітті. Всередині він також неймовірний. Якщо ж ви зголоднієте, то в центрі є заклади на любий смак. Однак, якщо хочете скуштувати щось традиційне, то рекомендую братиславські рожки або ж рогалики. Відомо, що місцеві пекарі випікали цей десерт ще в шістнадцятому столітті і, в принципі, роблять це й донині. В центрі ми навіть знайшли кав'ярню, де можна побачити, як їх виробляють, і, звісно, скуштувати за три євро за штуку.
Він такий смачний. Я взяла з маком, є ще з горіхами. І смачно, але на смак дуже нагадує закарпатські фіфлики. Тому, якщо ви хочете щось таке попробувати, приїжджайте до моєї мами і буде вам набагато дешевше і смачніше. Але попробуйте в Братиславі дійсно варто, дуже класна штука.
Не можна пропустити ще одну цікаву точку у Братиславі – президентський палац. Його звів в тисяча сімсот шістдесятому році граф Антон Грасалкович, який був радником Марії Терезії. Колись тут тусувалась шляхта, але зараз тут розміщена канцелярія словацького президента, або ж, вірніше, президентки. Саме через це потрапити всередину вам не вдасться, але ви можете відвідати парк за палацом. Братиславчани люблять тут відпочивати і навіть влаштовують пікнічки прямо в президентському саду. А ще президенти, які приїздили до Братислави, висаджували тут на згадку дерева. І я знайшла тут і український слід. А ще, якби що, то в парку є безкоштовна громадська вбиральня. Ще однією архітектурною пам'яткою в центральній частині міста є Голуба церква Святої Єлизавети, зведена в стилі угорської сецесії ще на початку минулого століття. Всередині костелу також переважає голуба кольорова гамма. До речі, в такому ж стилі, але вже в інших кольорах, зведена й школа неподалік.
Якщо ж вас цікавить греко-католицька церква, то така теж в центрі є, на вулиці двадцять дев'ятого мая. Теж давня, і щонеділі о дев'ятій тут проводять літургії на Старослов'янській, тому часто можна зустріти тут українців. А от найбільш відомим в Братиславі є костел Святого Мартіна, який відкритий туристам щодня з дев'ятої тридцять до одинадцятої тридцять та з тринадцятої нуль нуль до вісімнадцятої. Цей готичний собор був зведений ще всередині п'ятнадцятого століття і відомий тим, що саме тут коронували угорських королів з тисяча п'ятсот шістдесят третього по тисяча вісімсот тридцяті роки. То чому угорських королів коронували в Братиславі? Ну, бо з того часу, як турки окупували Буду, а до цього, до речі, доклався той самий султан Сулейман, то столицею Угорщини стала якраз Братислава. За весь час тут коронували одинадцять правителів, серед яких була й славнозвісна Марія Терезія. На знак цього на вершечку вежі розмістили золотисту модель угорської корони висотою сто шістдесят чотири метри і вагою сто п'ятдесят кілограм. І хоч зовні костел нічим особливо не виділяється, всередині то справжній витвір мистецтва. От уявіть, ви стоїте в костелі, де були короновані одні з наймогутніших правителів Європи, а музичний супровід на ті літургії забезпечували найкращі диригенти. Серед них, до речі, був і Ференц Ліст, бюст якого ви можете побачити неподалік від храму. А ще трошки далі є меморіальна дошка з Григорієм Сковородою. Так, він теж побував в Братиславі. Після відвідин собору можете піднятись на колишні мури міста і направлятись в сторону замку, який знаходиться одразу біля парламенту Словаччини. Цей символ Братислави розташований на висоті вісімдесят метрів над Дунаєм, тому звідси відкривається неймовірний вид і не тільки на місто, а й на сусідні Австрію й Угорщину. Але є одне але. Цей замок, ну, не зовсім справжній. Вірніше, оригінальний замок згорів у тисяча вісімсот одинадцятому році і майже сто п'ятдесят років тут знаходились просто руїни. Врешті, лише в другій половині минулого століття братиславчани таки взялись за його реконструкцію і відтворили істинний вигляд. Проте, все одно відчутно, що ці стіни доволі молоді і, відповідно, нема тої атмосфери давнини. Однак, якщо ви турист, який шукає автентику, не засмучуйтесь, у Братиславі є ще один замок, і завтра ми туди відправимось. А якщо ж хочете дізнатись більше саме про цей град, то рекомендую підписатись на мій канал, аби не пропустити моє наступне відео, яке буде присвячено найцікавішим замкам Словаччини. Звісно, зазирнем і всередину Братиславського граду. Також буду дуже тішитись вашим лайкам та коментарям під відео, адже для мене це чергове нагадування, що години та навіть дні роботи над відео не даремні. А тим часом ми повернулись до міста і перетнули Дунай через міст ес ен пе. Ви одразу впізнаєте його, адже саме над ним розміщена Уфо-Тавер – вежа у вигляді літаючої тарілки. На висоті дев'яносто п'ять метрів там розміщений оглядовий майданчик та кафе. Вступний квиток залежить від періоду року та дня, коли ви плануєте свій візит.
А одразу біля мосту розташований сад Янка Краля, найстаріший громадський парк в Східній Європі, заснований ще в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Це одне з улюблених місць братиславчан для пробіжок, велосипедних прогулянок та пікнічків. А одразу поряд розташувався торговий центр. І якщо ви хочете бюджетно пообідати з видом на Братиславський град, то вам однозначно треба запам'ятати це місце. Тут вам від Макдональдсу, ка еф сі і Піцахату до закладів азійської та італійської кухні. Обирайте, що вам до вподоби, і сідайте обідати на терасі на останньому поверсі. Наступного ранку ми знову відправились на міст ес ен пе. Під ним з сторони старого міста розташована автобусна зупинка, звідки відправляється автобус до замку Дєвін. Придбати квиток можна в таких боксах або ж онлайн в цьому додатку. Якщо ж будете купляти в боксах, то не забудьте провалідувати квиток, як зайдете в автобус. Нам треба автобус номер двадцять дев'ять. На ньому необхідно доїхати до зупинки Град Дєвін. В автобусі ж є табло з зупинками, тому не хвилюйтесь, свою зупинку буде важко пропустити. Звідси ще трошки пройтись пішки, і ми вже біля входу на територію одного з найвідоміших замків Словаччини. Вхід вартує вісім євро або ж чотири, якщо ви студент. Замок вражаючий, адже частково збудований на скелі, і коли ви підніметесь на найстарішу його частину, то вам відкриється неймовірний вид. Саме в підніжжі граду Морава впадає в Дунай, і так як відтінки води трохи відрізняються, цікаво спостерігати, як вони змішуються. А от все, що знаходиться на тому березі, то вже Австрія, і за допомогою такого бінокля ви навіть можете спробувати розгледіти Відень. Враховуючи таке стратегічно вигідне положення, не дивно, що цією територією здавна цікавились різні народи – кельти, римляни, слов'яни, угорці. Детальніше про всі ці періоди історії замку можна дізнатись з експозицій. Тут вам і археологічні експонати, і речі з наполеонівських часів. До речі, саме наполеонівські війська й підірвали Дєвінський замок, через що нам залишились лише руїни. Але навіть попри це замок вражає. Ну і на додачу можете пороздивлятись тут фото, купити собі сувенірів або ж зробити середньовічне фото собі на згадку. А ми ж тим часом повертаємось на автобус до міста. Вийшли ми на зупинці Місла Франконі, озброїлись Google картою і вирушили до іншого цікавого об'єкту на австро-словацькому кордоні. Справа в тому, що в тридцятих роках минулого століття вже ставало зрозуміло, що Гітлер становить небезпеку і необхідно укріплювати кордони з Німеччиною та Австрією. От Чехословаччина, яка на той момент також була сильною країною, почала зводити укріплення на своїх кордонах. На жаль, ті бункери зараз майже всі закинуті, однак знайшлись ті, хто взявся за їхнє відновлення.
Тож бункер Б С вісім зараз перетворений у музей, і ви можете сюди потрапити. За пожертву в розмірі п'ять євро ви отримуєте такий чехословацький закордонний паспорт, і екскурсовод поведе вас всередину, де все повністю відреставровано до стану, як перед Другою світовою війною. Тут є навіть унікальні кулемети та інша зброя. На жаль, знімати її не можна, але повірте, виглядає вражаюче. Натомість деякі інші кімнати, де зброї вже не було, мені все-таки дозволили зняти. Сама екскурсія тривала десь тридцять-сорок хвилин, і я була вражена тим, до яких деталей тут все було продумано. Та й не дивно, то були одні з найкращих тогочасних бункерів. Тут й санвузол, й модерні кулемети, генератор та фільтри, які захищали від хімічних атак. Так от, ці бункери були настільки круті, що коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ці землі вже були під владою німців, Гітлер особисто приїхав відвідати їх, і от вам фотодоказ. Правда, більшість зброї й техніки німці майже одразу вивезли, а самі бункери прийняли лише один бій, коли вже радянська армія звільняла Братиславу. Потім ці бункери використовувались лише з метою охорони кордону, адже, нагадаю, між Австрією та Чехословаччиною була встановлена залізна завіса. Якщо ж захочете побачити і інші бункери, то можете пройтись до них стежкою через ліс, але, на жаль, вони вже в дуже занедбаному стані. Ввечері ми відправились на набережну біля торгового центру Євровеа. Тут, біля великого пам'ятника Штефаніка, ввечері люди вибираються відпочивати. Хтось на терасах кафе, а хтось на газончиках поближче до Дунаю. Тут уже як вам більше подобається. А от якщо любите потусіть, то рекомендую відправлятися в центр або через старий міст перебратись на іншу сторону річки. Дуже ймовірно, що у вихідні ви потрапите тут на якийсь концерт чи дискотеку на березі Дунаю. Загалом, якщо маєте ще часу, то можете відвідати й інші цікаві локації у Братиславі, наприклад, сучасну галерею Данубіану або ж піднятись на Камзік, телевізійну вежу, яку видно з усієї Братислави. Більше ідей можна знайти на вебсайті Visit Bratislava. А також підписуйтесь на мій канал та інстаграм, де я розповідатиму про інші цікаві локації в Словаччині та світі. І, звісно, нагадую, я буду дуже тішитись вашим коментарям під відео.